Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про кріп пахучий і його лікувальні властивості. Кріп ще має назву огірковий кмин, трава від газів. Кріп пахучий має високе стебло від сорока до ста п'ятдесяти міліметрів завдовжки, пряме, яке слабко згинається. За рахунок своєї унікальної структури стебло добре протистоїть згинанню, так як волокна рослини є взаємоскріпленими. Для нього характерні повздовжні світло-зелені смужки, іноді з легким восковим нальотом білого кольору. Рослина відрізняється тонким розгалудженим корінням. Для надземної частини кропу характерний гострий ефірний запах і солодкий прямий, пряний виражений смак, який має освіжаючий ефект. Листки у рослини почергові, при цьому нижні мають довгі черешки, а верхні складну ферментовану форму. Він являє собою багаторазово розсічені лінійні сегменти з ниткоподібною формою. Суцвіття кропу багатопроменевий зонтик, без обгорток і обгорточок. Суцвіття кропу двостатеві, відносяться до високоплідників. При дозріванні вони формують два напівплідника. Якісна рослина позбавлена дефектів поверхні, зокрема темних, коричневих або жовтих ділянок, підвищеної жорсткості. Плоди кропу пахучого містять олію ефірну два-чотири відсотки, флавоноїди, каротин до двадцяти відсотків олії жирної, речовини азотисті, фітонциди, цукри, вітамін С. До складу рослини входять життєво необхідні компоненти: залізо, фосфор, марганець, селен, кальцій. Також кріп містить ряд кислот. До складу овочевої культури входить ефірне масло і фітонциди. Він має антисептичні та протизапальні властивості. Це дозволяє використовувати плоди пахучого кропу в боротьбі з вірусними захворюваннями, а також при кашлі. Зокрема, насіння рослини застосовується для стимуляції секреції бронхів. Особливо властивості кропу цінні при в'язкій мокроті або при сухому кашлі.
Настій з коренів рослини знижує артеріальний тиск, стимулює секрецію молочних залоз. Також рослина має сечогінний ефект, тому її з обережністю варто застосовувати людям із сечокам'яною хворобою та нестачею калію в організмі. Пахучий городній кріп росте повсюдно у ряді країн Австралії, Середній Азії, Прибалтиці, С Ш А. Рослина є дикою культурою. Завдяки пряному солодкуватому смаку кріп пахучий застосовується в кулінарії, миловарінні та кондитерській промисловості. У харчовій промисловості він використовується як приправа і смакова добавка. У фармацевтиці застосовуються всі частини рослини, особливо насіння і коріння, а також суцвіття, плоди і листя. Лікарські властивості кропу. Настої з кропу застосовуються при лікуванні простудних захворювань, неврозів, порушень моторної діяльності кишечника, гіпертонії, стенокардії, при бронхіті. Його використовують у якості стимулятора лактації. Кріп застосовується зовнішньо для лікування екземи та гнійних запалень на шкірі. Його протизапальна та антисептична дія допомагає в лікуванні очних хвороб при кон'юнктивіті. Відвари і настої з кропу можуть застосовуватися при лікуванні сечокам'яної хвороби, пілонефритів, при відсутності протипоказань. Використовується рослина в якості седативної речовини при безсонні. Кріп відомий своїми спазмолітичними властивостями при колітах, коронарній недостатності. З нього виготовляються відповідні препарати, наприклад, анетін. При цьому в листі рослини міститься в три рази більше аскорбінової кислоти, ніж у цитрусових. Кріп. Протипоказання до застосування. Кріп пахучий не можна вживати людям з підвищеною чутливістю до його ефірного масла, так як воно відноситься до сильних алергенів. Рослину не варто використовувати у великих кількостях тим, хто страждає гіпотонією, зниженим артеріальним тиском. Не можна вживати при вагітності, він може викликати передчасні пологи, так як підсилює скорочення гладкої мускулатури. З обережністю варто підходити до застосування кропу в будь-яких цілях людям, які страждають підвищеною кислотністю шлунку, зниженим згортанням крові, а також при хронічних захворюваннях і поганому зорі. Рекомендується пройти попередню консультацію лікаря, щоб встановити можливі протипоказання до прийому рослини.
Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!